Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки високогір'я Карпат сьогодні. Я сьогодні не один, я сьогодні з сином. І дев'ята година, плюс два градуси. Син, як завжди, по своїй, по своїх місцях, ну а я, відповідно, від нього в протилежній стороні. Будемо пробувати сьогодні щось знайти позитивного, мається на увазі їстивні грибочки. От, і зараз я буду заходити до лісу. Сьогодні третього, третього е- жовтня, п'ятниця. Тож вперед, вперед до лісу по позитивчики. Зайшов до лісу, пройшов вже грибними місцями. Вже так, ну, мабуть, з вісім. Такий білий на три сантиметри. Ну, а тут двойку якось трошки кращий. Сантиметрів п'ятнадцять, мабуть. Не весело, не весело. Я надіявся на кращий результат. Ну нічого. От іще знайшов декілька білячків. Білячки такі нещасні. О. Треба приїжджати на інші місця. Тут грибочків майже немає.
Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні ми в горах. Фух, ледве доліз до. То щось защиті тяжко. Вона сама собою тяжка. По стрімких горах то лазити досить тяжко. Вже прийшов на своє місце, дуже роздивляюсь, роздивляюсь, думаю, невже нема? Ну так і є. І є молоденький.
Молодий є, то дуже добре. Добре, вперед. Подивимося, що сьогодні буде. Білий. Чи не білий, ні, не білий. Не білий. А це білий. Так, є молоді, це, це дуже радує. Не густо, але, але хоч щось. Що ж, пройшовся я по своїй першій ділянці. Три гриба. І все, пусто. Добре, будемо переходити на другу ділянку. Може там щось ліпше буде. Білих нема. То може хоч червоняків назбираю. Тут мені червоняки подобаються, вони такі з грубими ножками. Ох, цей красунчик. Гарний грибок. Так, є надія. Я вже підходжу до свого суперкозирного місця. Є надія, що почала родити. Добре, йдемо, подивимося. Хм. Є ще один. Твердий такий осінній.
Ще якісь дрібненькі, молоденькі. Ще такий о грибочок. Корінь всіх роботлив. І так, сходимо з тої гірки. Тут нема що робити. Тут ще не час грибами. Десь не десь. Десь не десь білячок і то малий. І так. Треба десь нам переїхати. Переїхати там, де частіше дощі випадав.
Інакше будемо сьогодні без грибів. Майже без грибів. І так, курсуємо вже до нашого транспорту. О, ще нам знайшовся такий грибочок. Цей грибочок вроді непоганий. А це ще й манюня.
Так, є перший грибок на моєму суперкозирному місці. О. Але корінець страшне хробочливий. Так, є і... Хм. Є і молоденькі. О, там ось є. Так, це добре. Значить, почало родити моє суперкозирне місце. Я якраз вчасно зайшов. О! Отакі гриби мені подобаються. А це вже нема що брати. Це файний грибочок. Не дурно я ліз сюди. Щось мене тянуло сюди. Ох, гарний, дуже гарний. Якісний. Щось мене тянуло на це місце подивитися. Піти. Добре, вперед. Так, я бачу, що то пішли гриби по букчнику. А там на вершині то гриби, шапочка підмерша була. Був морозець.
Невеличкий карпатський водопад. Краса. Що вода робить з каменем?
А корінь м'який, хрубишливий. Так, якраз я сюди вчасно зайшов. Бо я все сюди, ох, тут так стрімко. Все сюди люблю прийти. А тут же все погнило. Що щось не розумію. Чого то корінці такі хрубошливі? І холодно. Так. То я все сюди прийду, а тут все вже погнило. Більше не бачу. Білий чи не білий? Білий. Але на цьому місці я ще ніколи не знаходив. Це має бути гарний грибок. О, а ножка все рівно м'яка.
Що ж, на цій ділянці ми завершуємо. От що ми назбирали на двох. Ось такого білих грибів. Ну, але зараз спробуємо переїхати на іншу ділянку. Подивимося, який урожай дасть нам інша ділянка. І так, переїхали ми на інші місця. Тут також не густо, ну але десь якісь дрібненькі більше попадають. І тут, мені здається, головне, щоб більше чисті. Цей вже хрупашливий. Так. Це вже з тих ліпших. О. Ось ще білячок. Може до десяти штук наберу. Ще невеличкий.
Ну що ж, переїхали ми в зовсім інший ліс. Там попередній ліс. Мало що було, десь не десь. Але от прийшов вже, ну десь до півгори я дійшов. Так і попалися мені білячки. Я зараз подивлюся, яка їхня якість. Бо на попередній, попередньому лісі то корінець дуже хребочливий був. Ось. Почистив я тут ті два грибочки, що знайшов. Досить якісні гриби. На цих місцях я вже десь, певно, два роки точно не був. Тяжко орієнтуватися, ліс змінився. Але все-таки стара пам'ять мене не підводить, так і вийшов на свою стежку. І є. А цей м'який, цей хребочливий. А, о. Бачив оті во дрібні, але то не білі, а цього не бачив. За деревом сховався. О, цей тверденький. Цей файний. Ой.
Так, поки що мені подобається. Поки що непогано, десь там, десь там. Але ще я не дійшов до свого козирного місця. Там би мало бути непогано. Добре, подивимося ще трошки і підійдемо до того місця. Є ще два білячка. Але тут був морозець. Шапочки примерші.
Ось мій результат уже на новому, на новій ділянці. Ну, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім і оце буде восьмий. Ну і лисички я знайшов. Але гриб хробашливий також. Це лисички. Ще невеличкий, молодий. Що хочу сказати, якщо більший грибок, значить він вже мерзлий. Оцей, оцей не мерзлий, цей свіжий. Але є й моховички. На гарну зажарку можна назбирати. Ще масово немає. Масово воно має бути двадцять-двадцять п'ять штук на одному місці. Але є, ну, покажу на всяк випадок. От моховички. Ось один, другий, третій, там четвертий. Ще десь бачу. А, отам. Молоді, гарні. А може би і збирав, я знаю. Зараз подивимося. А ну які вони знизу. Гарно виглядають. Комусь у подарунок. О, десь на десь та й попадається. Ось. Один ось там кращий, кращий. Чи кращий, чи кращий. Один вроді кращий, більший, симпатичніший. О!
О. Ось цей вроді білий, а цей... Я щось сумніваюся, що білий. Білий? Так, а цей у нас щось він повернувся шапкою донизу. Холодно. Холодно. О. Ох, які я там далі красюків побачив. Ось вони, які красюки. І то є три. І де три. Ну. Ух ти. Так. Один. І от ще два. Ось такі.
Тут на моєму такому козирному місці вже два гриба зігнили, але є молоденький. Такий пузатик. Це красиві гриби. Але ножка тут теж хрубочлива. Так, хоча не був тут два роки точно, але місця все-таки пам'ятаю. Ох, які грибочки. Краса. Тверді. Ну добре. З коричневими шапочками. Красючок. Красючок. Все-таки пам'ятаю ці місця. Тут один вже загнив. Цей взагалі хробак з'їв повністю.
Ножка хребошлива. Що, зараз щось будемо вибирати. Я завершив я свій сьогоднішній похід по білі гриби. Вже показую вам результат. Результат це є з другої, з другого лісу. Не густо, але не пусто. Ну, гриби трудові. Тяжко. Треба ходити багато. Ноги вже болять, то я вже далі вже не йшов. А всім вам бажаю миру і добра. Будьте здорові, до побачення і до нових зустрічей.
Так, я перейшов на... туди ближче до тебе.
Я йду вже додому, ще до машини.
Ну я ще ні. Ще мені треба п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Добре, то я йду до машини.
Давай. Ось такі два є до того. А, тут два. Гарний під, під деревом. І в яку сторону то дерево посунути. О. І то білий. О. Який він цікавий. На місце. Ой, які ще два братчики виросли. А також корінь м'який. А це у нас моховичок або польський. Скоріше все, що польський. Що ж, завершуємо сьогоднішній похід. Ось ми обійшли частково другу ділянку. Е, сина, звісно, краще, він молодший, більше територію може оббігати. Ну, а в мене по-стариковськи. От показую результат з другої ділянки. От такого біленьких знайшов, ну і такого лисичок. Я думаю, що за годинку часу це непоганий результат. Ну, вам, звісно, бажаю кращих результатів, як у нас сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і миру.
Не забувайте за ліс, не засмічуйте. І зараз, зараз пішли моховики. Я думаю, два-три дня варто їхати до лісу, маринувати самі шапочки е, моховиків. Є і польські білі, вже так попадаються місцями п'ять-шість штук на одному місці. Так що майте на увазі. Ну і на завершення всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.